Усім мої вітання! З вами знову Дмитро Лашук. Сьогодні у нас буде комплекс як розминка та додатково для того, щоб розвантажити спину, тобто навпаки тонізувати, тому що після цього відео я буду тренуватися на повноцінну. Комплекс я буду робити для себе, а інші комплекси повноцінні вже ж є у спонсорів, їх дуже багато. А так, це коротке відео перед тим, як я почну своє тренування. Тобто така розминка для того, щоб легше було спині. Дивіться. Ставимо вподобайку, підписуємось. <laughs> І ми починаємо. Починаємо з позиції навколишок. Дихаємо ми тільки через носа. І дивіться, ми заводимо ногу за ногу. Бачите? Я поставив ногу, щоб крила тазу були на одному рівні. Не робіть так, щоб ваше крило тазу одне було за іншим. Дуже важливо, щоб ось ці кістки були паралельно підлозі. І поїхали. Що ми робимо? Ми виходимо в позицію навколишок, коліно до грудини, ногу ставимо, згинаємо, повертаємось навколишки. Рух важкий, тому є легкий варіант. Навколишки, коліно до грудини. Так само кладемо ногу, коліно поставили, дупу до п'яточки. Зрозуміли, так? Після чого повернулися на навколишки. Тому ми починаємо, стаємо на навколишки, обираю кожен рівень собі, який осилить. Вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, ногу поставили. Вдих, видих, сіли на п'ятку. Вдих, видих, четвереньки. Вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, поклали ногу. Вдих, видих, сіли на п'яточку. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, поставили ногу. Вдих, видих, сіли на п'ятку. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, ногу поставили. Вдих, видих, сіли на п'ятку. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, ногу поставили. Вдих, видих, сіли на п'ятку. Вдих, видих, навколишки. Останні два рази. Вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, ногу поставили. Вдих, видих, сіли на п'ятку. Вдих, видих, навколишки. І вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, ногу поставили. Вдих, видих, сіли на п'ятку. Вдих, видих, навколишки, розслабились.
До речі, таке вийшло динамічне. У мене аж серце вилітає, скажімо так. Особливо це класна вправа для того, щоб докачати коліно, тому що <laughs> якщо у вас слабкі коліна, вже ж ви не зможете штовхатися. Це дуже добре не тільки розкриває таз, а ще додатково закачує усю ділянку коліна, кріплення усіх м'язів. Добре, сідаємо в маласну. Після чого з маласни ми навантажимо ногу, сідаємо, іншу ногу виводимо, малюємо кут, маласана. Якщо складно, ми руки ставимо, навантажили, вивели ногу, малюва-, намалювали на півколо, маласана. А вже ж найкраще, коли ви будете робити цю вправу, знаходячись у положенні утримання балансу на одній нозі. Тому вдих, видих, навантажили ногу, витягнули ногу. Вдих, видих, коло, маласана. Вдих, видих, навантажили ногу. Вдих, видих, коло, маласана. Вдих, видих, навантажили. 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 Вдих, видих, коло, маласана. Продовжуємо. Зараз ми робимо більш-менш таке на ноги, тому що як без цього, дивіться. Ми будемо працювати з немовля п'ять сантиметрів. Стоїмо горизонт, немовля п'ять сантиметрів. Після чого робимо крок. Нога стає на носочок. А давайте все ж таки з п'яткою, тому що я розумію, що ніхто не потягне.
Навантажили ногу. Підняли задню ногу, торкнулися ахіла, повернули ногу. Горизонт. Ви зрозуміли, носочку буде складно. Тому ось таке, така зв'язочка. А ми починаємо. Горизонт. Вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих, видих. Воїн. Вдих, видих, підняли задню ногу. Вдих, видих, коліно до ахіла. Вдих, видих, повернули ногу. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих, видих, крок. Допереду підняли ногу. Вдих, видих, доторкнулися ахіла. Вдих, видих. Повернулися до горизонту так краще. Вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих, видих, поставили ногу, навантажили. Вдих, видих, доторкнулися ахіла. Вдих, видих, вийшли в горизонт. Вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих, видих, навантажили ногу. Вдих, видих, коліно до ахіла. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих, видих, навантажили ногу. Вдих, видих, коліно до ахіла. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих, видих, навантажили ногу. Вдих, видих, коліно до ахіла. Вдих, видих, горизонт. І вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих, видих, навантажили ногу. Вдих, видих, коліно до ахіла. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих, видих, навантажили ногу. Вдих, видих, коліно до ахіла. І вдих, видих, горизонт. Супер. Зробили цю вправу. Далі ми будемо робити мої улюблені дрілси.
А я розповідав, що ця практика буде для спини. Щось так трохи набрехав, так? Але ні. Тому що усі вправи, котрі ми зараз робимо, це якраз таки на навантаження тазу. Таким чином йде тонізування нашої спини. Дивіться, далі. Робимо дрілси. Вдих, видих з маласани. Ми кладемо коліна у свастику. Вдих, видих, нахилилися до коліна. Вдих, видих, коліно до грудини. Вдих, видих, лягли. Вдих, видих, маласана. Зрозуміло, так? Як ми уходимо? Коли ми лягли на коліно, руки на ширині плеча. Задня нога вже впирається, і ми просто виходимо, відтискаємося навколишки. Після чого свастику, маласану. Поїхали. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих на навколишки, коліно до грудини. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, навколишки, коліно до грудини. Вдих, видих, свастика. Вдих. О, неправильно став і ось не вийшов. Видих, маласана. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, навколишки, коліно до грудини. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, навколишки, коліно до грудини. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, навколишки, коліно до грудини. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, маласана. Розслабились.
Ось такий комплекс. Я розумію, що ви очікували щось таке полегше. Але без динаміки, без такої розминки нічого в майбутньому не буде. Тому ви повинні так само звикнути і теж адаптуватись під умови вашого тіла. Ви повинні вивчати нові шляхи навчання своїх можливостей. І до зустрічі у наступних відео. Будьте здорові!